7 років. 7 років, друзі, за критику влади в соціальних мережах. Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами на дуже цікаву тему – законопроект 9223. Я вже знімав на даний законопроект свій огляд. Однак, що цікаво відбувається? Мова йде про те, що ти можеш отримати 7 років в'язниці за певну критику влади у соціальних мережах. Да, дійсно, такий законопроект є. Я роблю посилання обов'язково в описі під цим відео на даний законопроект, і я слідкую за ним, що ж відбувається. На сьогоднішній день є інформація стосовно того, що надано висновок комітету про включення відповідного законопроекту до порядку денного. Що цікаво, у СМІ пишуть, да? У «Слузі народу» відхрестилися від гучного законопроекту про фейки та нагнітання соціальної напруженості. Там заявили, що сам документ, відповідний законопроект – це фейк і він є популістичним спамом. Однак, все ж таки, якщо перейти на сайт Верховної Ради України, можна побачити про те, що є певні висновки, є певний рух по даному законопроекту. А тим, хто ще не знає, друзі, я хотів би нагадати про те, що Мазурашу, один із ініціаторів законопроекту, також Кузьміних Сергій, інших можете перейти подивитися, подали відповідний законопроект стосовно того, щоб додати нову статтю до Кримінального кодексу України стосовно використання облікових записів з метою поширення недостовірної інформації або для здійснення впливу на прийняття рішень, вчинення чи невчинення дій. Мова у пояснювальній записці по даному законопроекту йде про те, що нібито боти сильно почали атакувати у Фейсбуці Мазурашу, тому він таким чином вирішив вплинути на законодавчу ініціативу і подати такий законопроект. Що цікаве, друзі, що цікаве. Є певні частини у статті, яку вони намагаються включити в Кримінальний кодекс України, там передбачений штраф, певний розмір штрафа, однак, дії, про які вони зазначають у цій статті, і про те, що я тільки що зазначив, якщо вони вчинені в умовах воєнного стану, будуть каратися позбавленням волі на срок від 5 до 7 років. Взагалі нонсенс. Тобто, настільки тяжко народним депутатам вислуховувати критику в свій бік в період та в умовах військового стану, що треба ось таку кримінальну відповідальність вносити. Повний нонсенс. Стосовно висновку, який є на сьогоднішній день Головного науково-експертного управління, я почав його читати, то тут вони зазначають про те, що, по-перше, законопроект на момент підготовки висновку, він взагалі не включений до плану законопроектної роботи Верховної Ради на 2023 рік.
Перший момент. По-друге, крім того, формулювання обов'язкових ознак складів кримінальних правопорушень, які передбачаються даною статтею Кримінального кодексу України, дає підстави стверджувати про те, що наслідком прийняття відповідного законопроекту може бути порушення прав і законних інтересів громадян України. Нарешті, йдеться про створення ризику для свободи слова, гарантованого кожному, а свобода слова у нас гарантується Конституцією 34 статтею. А також про виникнення підстав для фактичного введення цензури. Зокрема, текст нової статті перевантажений оціночними ознаками, розкриття змісту яких залежатиме виключно від рівня правосвідомості суб'єктів правозастосування. Ну, тобто, ви знаєте, що право – це ж така точна наука, тут треба більш детально все формулювати, і ось вони написали таким чином, що взагалі не зрозуміло, навіщо подавати відповідний законопроект. Хоча Безугла, <laughs> вона також дуже цікава по законопроектам, стверджує про те, що це фейки, там популістичні якісь дії. Дивіться, переходимо, бачимо, є певний рух <laughs> даного законопроекту. Просто треба це завжди відслідковувати, щоб потім не було пізно, як ми вже проходили по певним законопроектам. Дивимось далі. Вони зазначають в своєму висновку про те, що оця вся формулювання, там велика формулювання, ви можете побачити, це я так вкратце вам повідомляю про те, що буде щось таке писати у соціальних мережах, будуть у тебе проблеми. Да? Такий підхід дозволить відкривати кримінальне провадження стосовно будь-якого користувача облікового запису, який поширив інформацію, яка комусь здається недостовірною, що не можна вважати правильним. Також дуже слушне зауваження. Також звертають увагу про те, що чинний кримінальний закон України вже містить цілу низку норм, які містять заборону поширювати певні види інформації. А саме йдеться про кримінальну відповідальність за розповсюдження матеріалів, що містять публічні заклики до насильницьких змін. Там 109, 110, 114 прим. 2, 161 є, 258 прим. 2, 361 прим. 2. Тому є вже такі статті. І в висновку також про це йде мова. Наявних у чинному кримінальному законодавстві норм на сьогоднішній день цілком достатньо для ефективного реагування на факти проявів ботів у мережі інтернет з метою здійснення деструктивної інформаційної діяльності на шкоду національних та державних інтересів, а також безпеці України. Ось так. Окрім того, у пояснювальній записці, цікавенький, друзі, момент. <clears throat> Окрім того, у пояснювальній записці до поданого законопроекту зазначається, що Службою безпеки України виявлено та припинено функціонування у 2020 році 20 ботоферм. 20.
Як ви гадаєте, скільки у 2021 році? 21 ботоферма. Такі невеличке зростання. У 2022 році 45 ботоферм. Загальна потужність понад 4 мільйона ботів. Разом з тим, вжитими заходами було відкрито і заблоковано близько 11 тисяч облікових записів, що використовується на користь, у тому числі, друзі, російських окупантів. Наведене твердження свідчить про наявність у компетентних органів, у тому числі Служби безпеки України, повноважень виявляти та належним чином реагувати на відповідні негативні прояви у інформаційній сфері. Виникає тоді питання, навіщо 9223? Навіщо Мазурашу Георгій Георгійович, Кузьміних, Павлюк, Лаба, Арсенюк стають ініціаторами таких законопроєктів? Навіщо? Окрім того, кожен законопроект має фінансове навантаження. Тобто вони не просто так проходять усі ці комітети, подкомітети. На все це витрачається певна грошова сума з державного бюджету. Навіщо це робити? Якщо чітко вам же повідомили про те, що перспективності в відповідному законопроекті немає. Друзі, пишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу обов'язково, тому що ми бачимо про те, що є певні рухи. Я заходжу ось на сайт і вже передивляюся, що в 19.04.2023 було подано відповідний законопроект. Я знімав про це матеріал на своєму каналі. До речі, друзі, підписуйтесь на мій канал, не забувайте тиснути дзвіночок, щоб отримувати завжди свіжі новини та нові відеоматеріали. Також пишіть коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Так ось, <clears throat> ось мій телеграм-канал, до речі, і він буде в описі. Так ось, 13.06.2023 рок. Бачимо вже інформацію, що є відповідно висновок комітету про включення до порядку денного. Тобто є рухи, є висновок експертний, про який я зазначив, про те, де вони все це розписали та повідомили. Також є моменти. Бачимо і тут. Також іде рух. Тому говорити про те, що воно все ж таки якимось чином закінчиться, мені кажеться, рановато. Треба дивитися за цим. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть обов'язково в коментарях. До речі, друзі, не забувайте про те, що ви завжди можете на дорозі зіштовхнутися зі свавіллям працівників поліції. Ми бачимо, скільки багато на сьогоднішній день некомпетентних працівників поліції. І в зв'язку з цим ми створили свій клуб юридичного захисту водія A.D. І ви завжди, друзі, можете долучитися до нас, приєднатися, отримати необхідну літературу, яку отримує кожен учасник нашого клубу, наприклад, таку монографію, де є короткий зміст того, що необхідно робити. Ми вас підключаємо до телефону гарячої лінії, допомагаємо. Всі деталі та умови вступу будуть в описі під відео, а також за цим номером телефону. Друзі, долучайтеся, щоб бути захищеними. Виникають проблеми з ТЦК, з представниками ТЦК, також в телефонному порядку консультуємо та надаємо юридичну допомогу.
Друзі, з вас підписка, пишемо коментарі, що ви думаєте з цього приводу по даному законопроекту. Чи реально, чи ні. Тому що бачимо, що такі законопроекти можуть доходити логічного кінця. Хоча бачимо, що логіки і, як то кажуть, юридичного визначення усіх цих моментів, про які вони хотіли б, 7 років. 7 років, друзі, за критику влади в соціальних мережах. Ну це вже перебор.